Я директор Лубенського районного центру дитячої та юнацької творчості. Сьогодні ми разом із керівниками гуртків, вчителями проводимо звіт художньої самодіяльності «Веселка», районний звіт. Ми відбираємо десять кращих номерів на зональний конкурс, який відбудеться у місті Хорол. Наша задача сьогодні – виявити здібних і обдарованих дітей, які проживають у районі. Перше. Друге – це дати можливість їм виступити на районній сцені. І третє – поділитися власним досвідом роботи педагоги, власне, з дітьми. Ну, тут така коротенька задача сьогодні у нас. Колективів дуже багато. Це і керівники гуртків, що працюють по базових школах району, це і вчителі. двадцять два вокальних, дев'ять хореографічних, інструментальних три, вокально-інструментальних один, декламаторських три і оригінальний жанр – це сьогодні представлене циркове мистецтво один. Більшість – це сьогодні представлені вокальні номери. У нас Лубенщина дуже співуча. І ви знаєте, у мене сьогодні виникло питання, що може дійсно провести окремий конкурс вокального напрямку.
Я кажу усе на світі, я кажу усе на світі, я кажу усе на світі, починається з краси. Ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля, ось така красуня моя земля.
Це є можливість поділитися власним досвідом роботи. Це є дуже значимо, тому що педагоги приїжджають сюди, мають можливість подивитись на виступ інших вихованців, Поділитися власним досвідом і чогось навчитися. Це є обов'язково. А саме головне, що сидить досить компетентне журі. Це представники музичної школи, які аналізують, роблять сьогодні величезну роботу, і ми доведемо до відома директорів шкіл, вчителів, керівників гуртків. Сьогодні зупиняли конкурс, тому що стояло питання про те, що йшла плюсівка. Я розумію, що на сільському рівні це може є нормально, коли, але коли сидять спеціалісти і вони все це бачать і відслідковують, то для них це дивно. А для нас це, це навчання, ми вчимося цьому. Вони були дуже приємно здивовані, що такі цікаві номери е, існують у районі, що ми доводимо, що сільські діти є не менш талановиті, ніж ті, яким пощастило жити в великих центрах і відвідувати величезні центри позашкільної освіти. Тобто ми намагаємося своїх дітей довести до певного рівня. Тобто рівень – це обласний, всеукраїнський. Себе там показати і проявити.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Те, що розгубився мій самотній світ, знаю я одна, я одна.